Слава Богу! Ісус Христос Господь! Вітаємо вас! Це стріми, передачі на тему благодать. З нами сьогодні продовжує спілкуватися на цю тему пастор Іван Равлюк, і мене звуть Дмитро Немченко. Ми пастора в місті Чернівці. Пастор Іван, тобі слово.
Вітаю вас, друзі! Радий приймати участь в цьому стрімі. Я вірю, що ці ефіри, вони благословінням для всіх нас є. От, і е, хотілося б на, от саме на цій передачі поговорити про, е, про, про наше відношення до, взагалі, до е, будь-якої, е, будь-якого е, діла в, в житті або, скажімо, е, кожної області нашого життя. Тому що ми повинні розвиватися всесторонньо, тобто ми не можемо бути однобокими, тому що це нас е, ізолює від великої частини людей. Це стосується як і церковного життя, так і е, ну, в соціальному е, світі. Ми, ми не можемо бути просто ізольовані, тому що ми будемо виглядати диваками. Так? Ми повинні бути людьми, які адаптовані, так, але все одно акценти ми робимо на тому, що Бог нам відкриває. І ось я бажав би вам робити акцент на відкритті про е, Божу благодать, тому що люди, які розуміють благодать, вони розуміють, як діє віра, вони розуміють, що таке є любов, тому що велиття Божої благодаті – це прояв любові. Ну, це глибокі такі моменти, про які ми можемо ще поговорити, але зараз е, я хочу вас підвести до наступної думки. Е, прочитаю одне місце писання, і ми е, розберемо його трошки в деталях і порівняємо з іншими. Е, в Післанні до Колосян, в другому розділі, в шостому вірші є такі слова. Отже, як ви прийняли були Христа Ісуса Господа, так і в ньому ходіть, будучи вкорінені, збудовані на ньому та зміцнені у вірі, як вас навчено, збагачуйтесь в ній з подякою. Знаєте, це от ці два вірші, шостий, сьомий, вони дуже важливі в побу-, в побудові, в правильній побудові нашого життя. Вони дуже важливі для правильної побудови нашого життя. Тому що в цих віршах є поради, які зроблять наше життя відмінним від життя інших людей, які не будуть будувати своє життя на основі цих віршів. І чому ці вірші особливі? Тому що вони нас повертають або вони нам вказують на переможний шлях в житті. На цей переможний шлях, який, з якого нас не виб'є е, ніяка обставина, ніяк, ніякі ворожі там е, задуми і тому подібні речі, які, які диявол виставляє проти нас.
Тепер в мене, ну, я хотів би задати вам питання. У мене є питання до кожного. Шостий вірш. Отже, як ви прийняли були Христа Ісуса, я на цьому б, е, хотів зупинитися. І задати вам питання, як ви прийняли Христа Ісуса? От цей вірш починається, отож, як ви прийняли були Христа Ісуса. А тепер ми повертаємося до е, післання до Ефесян, з якого ми починали е, перший ефір про благодать. Е, і в другому розділі, восьмому вірші написані такі слова. Бо спасенні ви благодаттю через віру. Тобто, як ми прийняли Христа Ісуса? Ми прийняли Христа Ісуса вірою в дію Божої спасенної благодаті. Тобто, вірою в благодать ми прийняли Христа Ісуса. Тобто, вірою в благодать. І от тут кажуть, як ви прийняли Христа Ісуса? Вірою в благодать. Так? Ми спасенні через віру, благодаттю через віру. І, і от як ми прийняли от оцю спасаючу благодать, я, отож, як ви прийняли були Христа Ісуса, так і ходіть в ньому. Тобто, тепер вам потрібно у своєму житті зрозуміти оцей принцип. Вам потрібно все в житті мати так, приймати так, як ви прийняли спасіння. Вірою в Божу благодать. Як ви будете мати будинок? Вірою в Божу благодать.
Ваня, амінь, амінь, амінь. <laughs> Продовжуй. Це можна.
Будете мати, як ви будете мати е, там фінансовий статок, е, божественне здоров'я? Вірою в Божу благодать, яка рятує, яка примножує, яка направляє, яка збагачує. Ось, ось оцей принцип повинен е, йти з вами по життю. Ви не повинні просто от знати як інформацію, ви повинні застосовувати це. А як це буде? По благодаті, вірою по благодаті. Хтось каже, а як це буде? Вірою по благодаті. От в мене бухгалтери, якщо б я зараз в офісі в себе знаходжуся, якщо б вони були зараз тут, то вони б засвідчили. Вони приходять і питають: пастор, що ми будемо робити, у нас не вистачає коштів. Це сама стандартна фраза на кожному служінні. А я питаю, що ми до цього робили? Ми будемо сіяти, ми будемо вірити, вірити Богу в дію Його благодаті. І ми, знаєте, у нас на протязі вісьми років завжди виклики фінансові, завжди. І я кажу, напевно, нам потрібно знову посилювати даяння. Якщо б я вам показав статтю розходів, ну, я деколи сам дивуюся, боюся дивитися, рідко дивлюся, чесно кажу вам. Тому що коли мені бухгалтери оці е, висилають оці всі е, звіти за, за місяць, за рік, за це все, я боюся дивитися, тому що я, ну, не то, що боюся, як в страху, тобто я не хочу давати цьому проникнути в мене, тому що в мене є шлях. Е, я вірю в силу Божої благодаті, яка е, нас веде по цьому, тримає на цій колії служіння, веде по цьому шляху служіння. Знаєте, і ми рухаємося от по цьому шосе, якщо це скоросне шосе, на, на, на боліді благодаті. Тобто це, це потужний, знаєте, ми ж не їдемо на Запорожці, який ту-ту-ту, ледве там. Ну, це, це наші зусилля. Оцей Запорожець, оце така машинка, яка, якій треба тужитись, вижиматися. Це щось наше людське. Але ми на цьому шосе, на, так, на такій машині, Бугатті, там, Мазераті, де вух, зробив, і, і це от те, що нас несе по цьому шосе. Ми не напрягаємося там за кермом. Нам не потрібно дивитися, чи наш мотор димиться. Ні, у нас та сила, яка е, ну, провадить е, нас, знаєте, от в такій е, драйвовій, знаєте, як от, от, от в цій машині ти відчуваєш потугу. Ти, ти не відчуваєш, як ти тужишся. В Запорожці ти відчуваєш, як ти його ведеш. А в тій машині ти сидиш, ти відчуваєш, що вона тебе несе. І от оце є благодать.
Тут буквально у мене було «Жигулі», і ти буквально його р-, хочеш, е, розігнати, і ти тиснеш ту педаль, і таке враження, що це ти його своєю ногою підштовхуєш, щоб, щоб він, щоб він не розігнав.
Та, та. Оце виглядає так без віри в Божу благодать в твоєму житті. А коли ти сидиш на, на трасі, гоночній трасі в машині, там не питання того, чи виграєш ти, чи не виграєш ти. Питання того, здібність, хто тебе несе по, ці, по цьому шосе, на чому ти їдеш, на «Жигулях» чи на машині, яка має потугу таку, що за, за декілька секунд вона вже буде там, де, де «Жигулі» не, вже не бачать горизонту. От, і, і от нам потрібно мати саме таке бачення, от як ми прийняли Христа Ісуса, так і жити, так і далі в ньому е, продовжувати в, в тому ж напрямку, як ви прийняли Христа Ісуса, так і ходіть в ньому, так і ходіть. От так само продовжуйте. Алілуя.
Да, е, е, пастор Іван, ти ось кажеш, е, ну, у нас в церкві взагалі віра, що радянський автопром – це результат гріхопадіння. От. Е, так ось в цілому ми в своєму житті можемо жити в результатах гріхопадіння людського. Ось. І це, і це важко в цьому жити. Це важко в цьому рухатись.
Так.
Або у нас, як ти кажеш, є шанс прийняти Божу благодать і рухатись в наслідках того, що зробив Ісус.
Алілуя. Це потужно.
Ми, до речі, ми якраз підійшли до місця писання, з якого я взагалі хотів, щоб ми почали наші, <laughs> наші передачі з першу передачу. Це місце писання, яке було заготовлено для першої передачі. Бо ви знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа, який, бувши багатий, збіднів ради вас, щоб ви збагатились Його убоством. І апостол Павло, він Коринтянам, це друге Коринтянам, восьмий розділ, дев'ятий вірш, він їм вчи, вчить, ну, певні речі, що стосується фінансів, але тут він відкриває сутність благодаті. Що таке благодать? Благодать – це те, що зробив Ісус Христос.
Алілуя.
було зроблено на хресті. Написано, Ісус постраждав за наші гріхи, віддав своє життя, щоб ми мали вічне життя. І ми говоримо, що це благодать, але чому це благодать? Тому що Ісус Христос вже зробив це на хресті. Тобто благодать – це не шара.
Так, за це заплатили.
Це хтось це зробив для тебе, щоб ти цим скористався.
Так.
Тобто, дивіться, ви знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа, який, бувши багатий, збіднів ради вас.
Алілуя. Так.
Він щось, він, він щось зробив там на хресті заради вас, і ви сьогодні можете цим скористатись. Ось це є благодать, що ми використовуємо те, що зробив Ісус Христос на хресті. Написано, що Він взяв на себе наші немочі, хвороби, Він взяв на себе наші прокляття на хресті. І ми сьогодні чим користуємось? Ми користуємось зціленням, яке через рани Ісуса Христа прийшло в наше життя. Ми користуємось процвітанням, яке через збідніння Ісуса Христа прийшло в наше життя. Ми користуємось е, спілкуванням з Небесним Татом через те, що Ісус на хресті, від нього Небесний Тато відвернувся і Він полишив його, написано.
Так.
Ось чому в Євангелії від Ісаї говорить, чому? Щоб потім вічною милістю Він почав дивитись на нас.
Мгм.
Тобто ми, ми сьогодні, говорячи про те, що ну, Бог завжди на нашій стороні, чим ми користуємось? Ми користуємось благодаттю, яка це те, що було зроблено на хресті. Коли е, Отець відвернувся від Ісуса, щоб Він постійно потім був з нами в нашому житті, якщо ми прийняли Ісуса Христа.
Мгм.
Тобто благодать – це те, що було зроблено Ісусом Христом на хресті, це та робота, яка була ним зроблена на хресті.
Мгм.
І е, ми маємо сьогодні, як е, ще, ще раз це місце Писання, я хочу, щоб воно е, з'явилось на екрані, якщо воно ще нікуди не ділось, е, да, від нас. Бо спасенні ви благодаттю через віру.
Так.
Благодаттю. Ви, ми спасені, спасенні чим? Не просто вірою нашою, не просто чимось, в що ми віримо.
Мгм.
Ми спасені, тому що цю роботу спасіння Ісус Христос зробив на хресті.
Так.
І це називається благодать. Тобто, по-іншому можна прочитати, бо ви спасені тією роботою, яку Ісус Христос зробив на хресті, через те, що ви прийняли вірою її в своє життя.
Алілуя. Сильно.
Він каже, це не від вас, це не від, це не від мене, це дар Божий. Те, що зробив Ісус Христос на хресті для мене,
Це Боже. Мгм.
це, це не від мене, це дар Божий. Це подаровано в моє життя.
І це розуміти.
І дивіться, дар, дар. Коли ми йдемо ну, на, ну, на день народження, да, такий простий приклад, і ми купляємо комусь подарунки.
то, звичайно, ми хочемо, щоб цей подарунок потрапив в руки того, для кого ми його купляємо.
Так.
Це, це цільовий подарунок. Ми його купляємо безпосередньо для цієї людини в її день народження чи в якесь інше свято, на весілля. Ми спеціально його купуємо, щоб він потрапив до цієї людини. Так само Ісус Христос, це дар Божий, це благодать, це дар Божий, який, це не просто щось, що відбулось, це дар, це у нього є призначення, у нього є адресат, для якого він призначений, і це ти і я, це люди. Вони адресати цього подарунку, цієї роботи Божої, цього дару Божого, який відбувся на хресті.
Сильно.
Це спеціально призначено для тебе.
Алілуя.
Чому говорить тоді, як, як ми казали, як, як, як ви прийняли Ісуса Христа вірою, так ось прийміть і цей дар Божий, все, що зроблено на, на хресті Ісусом в своє життя. Прийміть це вірою.
Алілуя. І комусь потрібно вірою зараз прийняти зцілення. От, тобто вам потрібно зрозуміти, що це ви, вам не потрібно заслугувати, це вам належить. Просто прийміть цей факт, змиріться з цією істиною, скажіть: Господь, це моє. Я приймаю і дякую тобі за, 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 за цю крепість. Просто подякуйте і постарайтеся побачити себе е, вже в, в тому, що Господь вам дав. От, і, і от, знаєте, розтворяйте ці дарунки Господні своєю вірою. Бачте себе такими і е, виявляйте свою віру на ділі. От, бо віра без діл мертва. Ми можемо, знаєте, якби вірою приймати дарунки, але ми не користуємося ними і, ну, не, не, не живемо їх реальності. Це, це все одно на нас з вами, це на наші, це за нами, ця частина за нами. Е, діяти віру на основі цих дарів, які Господь нам дав.
Віра, ось ти говориш про зцілення, і, <clears throat> і може ми цим завершимо сьогодні, але дуже важлива благодать і віра. І, ну, моє свідчення колись, у мене були проблеми з шлунком, я не міг їсти нічого жирного, взагалі нічого такого важкого, бо у мене починалось болі в шлунку. І в один момент я сижу за столом, і переді мною тарілка борща з сметаною, такого жирненького. І, знаєте, я знайшов себе в місці, в місці, де я всередині чую голос «Їж». Як, як Петро почув на, на, на вершині, там на, на краю, на стелі, він каже «Їж, я тобі говорю, їж». Я почув цей голос Божий, який мені говорить всередині, в моєму серці «Їж».
І я розумію, якщо я це зроблю зараз, ну, природньо, як завжди, я буду мати дуже серйозні проблеми. Але у мене була ось ця віра. Коли Бог говорить до тебе, звертається до тебе в серце, у тебе є віра, і ти робиш крок віри. Я сидів, це я навіть пам'ятаю, це, це в гостях одного мого друга з університету. Я сидів, і я почав це їсти, і я е, більше ніколи в житті я не переживав проблем з своїм шлунком. Це, це було моє діло віри. Воно прямо в той момент, е, ну, все, не знаю, чи коли я їв, чи, чи до цього, коли Бог сказав, я не знаю, коли це відбулося, але більше я цих проблем з шлунком не маю.
Мгм.
Так само, ось маючи цю благодать, роботу, яку Бог зробив для нас на хресті, нам потрібна віра, а віра – це цей голос Божий, який в нашому серці, це відкриття, яке в нашому серці. І потім, що нам потрібно, це діяти згідно цього відкриття. А коли Боже приходить відкриття, зразу приходить мир в наше серце.
Мгм. Мгм.
Мир, і ти, і у тебе радість з приводу того, що ти збираєшся зробити. Ти не, ти не в напрягу робиш це.
Алілуя.
Ти не тужишся, щоб це зробити. Ти не їдеш на «Жигулях» по Запорожці.
Так.
Віра, вона робить це радісним, вона робить це, ну, таким бажаним, і ти, ти на, на Мерседесі якомусь, на Макларені просто починаєш їхати по цій дорожці.
Мгм.
І благословінь Божих, ми молимось зараз, якщо хтось потребує зцілення, щоб це зцілення, воно прямо зараз відбулось в вашому тілі іменем Ісуса Христа. Я молюсь зараз про е, систему травлення, про шлунок, про все інше, що задіяно в системі травлення. І я наказую, щоб воно було зцілено іменем Ісуса Христа.
Алілуя. Благословляємо в ім'я Ісуса Христа в молитві всіх, хто зараз потребує зцілення, і сила Божого благословення, сила Божої благодаті нехай виявиться в зціленні тіла. І за тих молюся, у кого зараз сильні мігрені, болі, в ім'я Ісуса Христа. Я владу імені Ісуса Христа наказую ці болі залишити ваше тіло, і нехай прийде ця благодать, зцілююча ваше тіло, і ви відчуєте її дію в ім'я Ісуса. Амінь.
Амінь, амінь. З миром Божим, всього вам найкращого. Ісус Христос любить вас.
Дякую, дякую за цю можливість служити.